Всім привіт! Сьогодні хотів би вам розказати про свою трьохточечну навіску, а точніше про принцип її роботи та правила, яких я дотримувався при її виготовленні. Розмір конкретно моєї навіски ви можете подивитися в іншому відео, ссылка буде в описі та в кінці цього відео. Отже, почнемо. Для коректної роботи трьохточечної навіски довжина нижніх тяг повинна складати не менше сорока п'яти сантиметрів. Точка їх кріплення повинна бути розташована нижче задньої осі або хоча б в один рівень, ну ніяк не вище. Це приведе до того, якщо точка кріплення буде вище, що навісне обладнання, яким ви будете працювати, буде завжди намагатися припідняти трактор, тобто передню частину трактора. Також відстань між нижніми тягами в точці їх кріплення до рами трактора повинна бути меншою, ніж в точці, де навіска кріпиться до навісного обладнання. Це забезпечить прямолінійність ходу навісного обладнання та саме обладнання буде завжди намагатися рухатись по заданій траєкторії, яку ви задали з самого початку. Тепер перейдемо до центральної тяги. Немало важливим нюансом є те, що центральна тяга повинна бути коротшою за нижні. Це дозволить вам при підйомі навісці закидати навісне обладнання, тобто верх трикутника буде завжди наближатися до рами трактора і тим самим припіднімати навісне обладнання над землею якомога вище. Також немаловажливим нюансом є те, що в робочому положенні, тобто коли нижні рычаги паралельні землі, то верхня, це, ну, центральна тяга, якщо її уявно продовжити, має сходитись у точці, яка дорівнює дев'яноста відсоткам довжини бази. <clears throat> Це забезпечить вам догрузку переднього моста. Тепер перейдемо <clears throat> до верхніх підйомних рычагів. В мене вони зміщені відносно нижніх тяг на десять сантиметрів. Це <clears throat> дасть вам змогу виграти в силі. Ну, звісно, якщо ви не використовуєте в якості підйому гідравліку. А, наприклад, так як в мене, я піднімаю це все діло рычагом. Покажу вам загальний вид цієї навіски.
На цьому дякую за увагу. Можливо, хтось замітив якісь помилки, то пишіть, буду дуже радий.